Виконуємо номер шістсот тридцять один із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири крапка сорок три із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть чотири послідовних цілих числа, якщо добуток двох більших з них на сімдесят вісім більший за добуток двох менших. Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай перше ціле число найменше, нехай найменше із чотирьох цілих чисел х. Тоді наступне за ним х додати один. Третє з них х додати два, а четверте х додати три. І маємо рівняння. Відомо, що добуток двох більших з них на сімдесят вісім більший за добуток двох менших. Отже, добуток двох більших – це х додати два на х додати три, на сімдесят вісім більший, отже, віднімаємо добуток х додати один на х і отримаємо сімдесят вісім. Множимо многочлен на многочлен. Х множимо на х, х квадрат, х на три, три х, два на х, два х, два на три, шість. А тепер множимо мінус х на х, або розкриємо дужки, потім перед якими стоїть знак мінус. Х на х, х квадрат, х на один – це х. Зведемо тут одразу подібні доданки. три х додати два х – це буде п'ять х. І розкриваємо дужки мінус х квадрат мінус х. Х квадрат мінус х квадрат взаємознищуються, п'ять х відняти х – це буде чотири х. І шість переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Маємо чотири х дорівнює сімдесят два. І нам залишається поділити на чотири. Отримаємо вісімнадцять. Отже, найменше із чотирьох Чисел вісімнадцять. Тоді наступне вісімнадцять додати один – це дев'ятнадцять. Третє вісімнадцять додати два – це двадцять. І четверте вісімнадцять додати три – це двадцять один. Нехай найменше чотирьох цілих чисел. Закреслю мінус, то подумайте, що це мінус, просто х. І записуємо відповідь. вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять і двадцять один. Номер шістсот тридцять один із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири крапка сорок три із підручника Математика сім виконано.